Вкраїнські душі оживля моя поезія. Поема Лоц Кам'янський лелека, присвячена Григорію Омельченку, останньому лоцману дніпровських порогів, в'язню сталінських таборів. Дорога нас в Лоцкам'янку веде, біля Дніпра, це лоцманська столиця, і тільки тут відчуєш, як ніде, в глибинах б'ється серце ненаситься. А як ще разом вдарять дружно в дзвін поріг Звонецький і поріг Кодацький, то на плоту живим устане він, незгорблений і гордий син козацький. Питаєте, приїхали чого? У гості, а чи так, бо шлях далекий, а прізвище Омельченко його, ім'я Григорій, лоцманський лелека. Чому лелека? Рано навесні він приліта і на хаті в'є кубельце. Ви кажете, таке буває в сні, а я скажу вам, правда, все це. Ревіли, стогнали дніпровські пороги у вихорах піни, стрімка течія, підвівся на скелі на рівні ноги, та хто є сильніший, чи ти, а чи я? Отут народився, де сиві могили, на березі річки і високих трав, шубовснув із висі, мов чайка у хвилі, руками, як веслами, запрацював. Гей, синку, із берега батько гукає, скупався й додому, ніде не блуди, вже сонечко бач, заховалося в гаї, і час нам, ти чуєш, і ти на плоти. Вдягнули, як завжди, чисту білизну, на лаву присіли, дорого, щасти. А дід їх водою свяченою збризнув, щоб відьми боялись дніпровські чорти. Вклонилися хаті і церкві козачій, лоби охрестили, і ти вже пора. Старий щиросердно бажає удачі, ні пуху вам, діти, ані пера.
Як треті півні проспівали над краєм, і кинуло сонце пучок теплоти, піднять якорі, команда лунає, і рушили в путь невідому плоти. Наш пліт — велетенська змія анаконда, товста і широка, і довші, довша версти, ув'язнена, скріплена кожна колода, і їх між порогами слід провести. Кодацький, Звонецький лишились позаду, і ось Ненаситець, найбільший поріг. І треба вам, братці, правду сказати, що це найгрізніший поріг, як на гріх. Його ще здалеку добре чути, чим ближче, то дужче грізний шум, і він переповнює душу і груди, химерні страхіття навіюють тлум. Наш пліт щохвилини все швидше плине, не слухає рук стернове весло. Тримай, що є сили, бабайку, сину, щоб нас на каміння не занесло. Об скелю ударилась крайня колода, стоять плотарі, всі на повен зріст. Ось пліт головою пірнає під воду, а зверху метляється тільки хвіст. На березі люди моляться: Боже, по пояс уже у воді плотарі, та ж тонуть, рятуйте, хто тільки може. Хтось крикнув з рідні на високій горі. Минає лиш мить, пліт з води виринає і стрімко заходить в широкий прохід. Та нижче пекло їх зустрічає, і пліт розганяє, немов би боліт. Справжнісіньке пекло, вода стріляла, і регіт, і скрегіт, ридання, і сміх, а рядом баба сцикуха стогнала і обсцикала безсоромно їх. Камінна гора, а в ній чорна печера, роззявила рота, а хвіст, як кита. Там змій велетенський живе ненажера, обкрутить, задушить і в пащу вкида.
Такий ненаситець, все жербе і жербе, усе перемелить, ну що б не дали. Немарно на березі плачуть верби, а в небі чатують на здобич орли. Дванадцять аж лав, водоспадів дванадцять, і в кожного жорна, голодні роти. Кого і чого на цім світі бояться, як змія і пекло зумів ти пройти?